В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Цьогоріч Україна проведе парламентський саміт Кримської платформи у Латвії. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Артем Рудомьоткін, політолог. Артеме, рада вітати.
Вітаю.
В минулому році парламентський саміт відбувся у столиці Чеської Республіки у Празі. На ньому вдалося зібрати 70 парламентарів та парламентських організацій країн світу. Як ви оцінюєте майданчик Кримської платформи?
Я вважаю, що такий майданчик, а саме Кримська платформа, дуже важлива, так як потрібно його розглядати як один з елементів і інструментів підтримання в інформаційному полі питання окупації Криму та взагалі війни в Україні. І саме на таких майданчиках, саме на таких заходах ніби і обговорюються такі, скажімо, більш мирові теми стосовно того, як виходити з кризи, що потрібно Україні та іншим державам робити, які можливі співпраці або підтримка тієї чи іншої країни. Але це лише те, що ми бачимо офіційно та публічно, але найбільш важливим те, що на таких заходах обов'язково відбуваються кулуарні якісь перемовини, кулуарні домовленості, які несуть у собі більш потужну підтримку та допомогу Україні, ніж те, що зазвичай, скажімо так, просто оголошується для широкої аудиторії.
Які країни, політичні сили досі не визнають російської анексії Криму?
Ну, ми чудово знаємо, що серед таких країн її найближчі, скажімо так, прибічники – це Сирія, Білорусь, Еритрея. Китай завжди виступає нейтральною, скажімо так, стороною, офіційний Китай та офіційні представники влади цих країн. А що стосується громадян, то серед цих країн також є люди, і це дуже велика частина таких людей, які вважають і дійсно підтримують у цьому питанні Україну та притримуються позиції того, що Україна веде військову агресію, веде війну у Європі, і саме Росія окуповує, а не звільняє якісь території.
Цьогорічний саміт буде в Латвії. Як Латвія підтримує Україну?
Латвія та взагалі країни Прибалтики дуже активно підтримують Україну і завжди, як Англія, як і Польща, виступали такими надійними союзниками для України, тому що з однієї сторони Латвія та інші країни Прибалтики самі проходили через це у минулому столітті, та вони на власному досвіді знають, що таке, скажімо так, звільнення Росією тих чи інших територій. Це по-перше. По-друге, вони чудово розуміють, що вони фактично є, скажімо так, перепоною між Росією, умовно кажучи, материковою та тимчасово окупованою територією, яка зараз є Калінінградською областю, Калінінградським регіоном. І вони чудово розуміють, що вони можуть стати наступними, тому потрібно якомога більше та активніше підтримувати Україну для того, щоб Україна змогла перемогти та зупинити Росію і таким чином надати, ну, умовно, так можна сказати, якісь гарантії безпеки для країн Прибалтики саме через те, що коли Росія потерпить поразку, вона вже не зможе вести якісь інші війни тривалий період часу, і завдяки цьому інші країни будуть у хоча б на якийсь період у безпеці.
Артеме, які є політичні і правові міжнародні механізми для деокупації Криму?
Ну, по-перше, правові та міжнародні механізми, найголовніше це те, що уся світова спільнота цивілізована, вона не підтримує окупацію Криму і інших тимчасово окупованих територій України. І тому з точки зору права в Україні є усі аргументи та усі козири для того, щоб Крим та інші тимчасово окуповані території повернулись до складу України. А те, що Росія провела так звані референдуми та додала у склад своєї федерації якісь нові території, це знову ж таки ніким не визнано, окрім її прибічників, і здебільшого це все робиться для внутрішньої аудиторії. Ну, звичайно, що потрібно роздивлятись і дивитись у майбутнє, і в найгіршому випадку, якщо конфлікт буде там якось заморожений, чи він буде тривати досить довго, я маю на увазі досить довго не 1-2 роки, а мова йде про десятиліття, то з плином часу знову ж таки люди почнуть забувати стосовно того, що ці території окуповані, так само як зараз окуповані території Грузії, так само як була захоплена Чечня, так само як тимчасово на даний момент окуповані території так само Японії. З плином часу це вже більше відносять їх до території Росії, але знову ж таки потрібно добре пам'ятати та розуміти, яким чином вони були отримані, вони були захоплені.
Наостанок, які у вас сподівання на цьогорічну кримську платформу?
Сказати, що ця платформа принесе деокупацію Крима, ні, тому що, на жаль, Росія знищила усі можливості мирної дипломатичної реінтеграції Криму у склад України, тому і про це вже кажуть і військові експерти, і керівництво країни також заявляло у тому, що деокупація Криму буде йти вже не лише дипломатичним, але й військовим шляхом. І я сподіваюся, що Кримська платформа, результатом Кримської платформи стануть нове озброєння, нове постачання техніки, амуніції та всього іншого, що буде потрібно Україні для того, щоб якомога скоріше звільнити та реально звільнити та повернути Крим та інші тимчасово окуповані території до складу України.
Артеме, дякую вам за ввімкнення і пояснення. Артем Рудомьоткін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.